Іноді в серці живуть одразу два претенденти на те ж саме серце. Вирішіть зараз, хто буде під номером один, а хто буде під номером два. І ми спробуємо поглянути на вашу ситуацію за допомогою Таро. А виникла ця ситуація, бо ви якось собі не можете розібратися, які саме стосунки ви хочете, чиї стосунки, вірніше, з ким стосунки вам найдужче подобаються, яка людина вам подобається дужче. У вас немає якоїсь ясності, чого в стосунках ви конкретно хочете. Ох! І перша людина подобається вам якоюсь емоційністю, якимись, можливо, навіть емоційними качелями. Бо тут присутня якась біль, якийсь надрив емоцій, і саме цим ця людина вас і чіпляє. А друга людина навпаки, біля неї ви почуваєтеся спокійно, ви почуваєтеся стабільно, і цим вас приваблює ваша кохана людина номер два, що тут все спокійно, що про вас піклуються, що тут в стосунках все добре. Особисто ви першій своїй людині подобаєтеся тим, що ви непередбачувані. Ніколи він чи вона не знає, що від вас чекати, можливо, навіть не те, що наступного дня, а наступну хвилину. Що біля вас все життя, ну, якийсь такий трішки хаос. Другій вашій коханій людині ви подобаєтеся своєю емоційністю, навіть якимись отакими емоційними взривами, що ви відкриті в своїх емоціях, що ви не приховуєте свої емоції. І з першою коханою людиною, швидше за все, у вас стосунки і будуть ото такі, трішки, мов нормально, потім знову якісь такі американські гірки, ніякого комфорту, ніякого спокою, будуть якісь, ну, можливо, не конфлікти, але стан отакий нестабільності, постійний стан нестабільності, постійно на межі, постійно там заболіло, там защемило, там образились, там один одного зачепили. А от друга кохана людина, як і показала нам карта, за що вона вам подобається, тут стосунки будуть стабільні, гармонійні, врівноважені, можливо, трішки нудні. Якщо ви любите отакі американські гірки, то тут, можливо, вам буде занадто спокійно. Все розмірено, все спокійно, вас розуміють, ви розумієте, ніяких конфліктів, ніяких отаких великих коливань. Тому подумайте саме, чого вам дужче хочеться в стосунках. Американських гірок, якихось скандалів, можливо, якихось тривог, чи спокою і урівноваження.